Ну, навряд чи ми можемо сподіватися, що за рахунок однієї зустрічі відразу ця брутальна кривава війна завершиться справедливим миром. Якщо хтось сподівається на це, то я хотів би порекомендувати не мати таких високих надмірних очікувань, щоб потім не розчаровуватися. Але певні імпульси можуть допомогти принаймні досягти якихось проміжних результатів. Що це саме буде, ну, буде залежати від, в першу чергу, позиціонування Трампа, дійсно готовності з боку Кремля, наприклад, до тих чи інших поступок. А я не впевнений, що вони таку будуть максимальну готовність проявляти, особливо давати Трампу карт-бланш на е, новому етапі його політичного домінування в США і в західних країнах. Тобто вони точно не дадуть Трампу надмірної сили. Путін і частину його найближчого оточення, не силового блоку, вони дуже зацікавлені в тому, щоб бойові дії припинились, на мою думку, і щоб вони поступово почали для себе відмотувати певні процеси назад в контексті там санкцій, в контексті економічної, енергетичної складової. Для них це супер цікаво і важливо.